Усім вітання! Ви на каналі дохід юа. Сьогодні поговоримо про криптоівенти, присвячені чемпіонатові світу з футболу. Я впевнений, що навіть якщо ви не є фанатом даної гри, ви відчуваєте ажіотаж навколо цієї події. Так от і криптобіржі намагаються створити щось якось пов'язане з футболом. Сьогодні розберемо найбільш цікаві пропозиції і розповім, як на них заробити. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео вподобайку. Перший івент у нашому огляді – це футбольна лихоманка від біржі Binance. Тут абсолютно точно найбільший масштаб, адже призовий пул складає один мільйон доларів. І все досить просто, не вимагає якихось депозитів чи складних умов для виконання. Як бачимо, це в нас головна сторінка, можемо натиснути «Приєднатись зараз» і нас перекидує у вкладку Challenge. Що тут потрібно робити? Тут потрібно робити прогнози, і чим більше правильних прогнозів, тим більше ви набираєте очок, тим більша ваша загальна позиція у загальному рейтингу і, відповідно, більша частина з призового пулу. Все досить просто, так би мовити, як так можу сказати, конкурс прогнозистів з оплатою в криптовалюті. Єдиний нюанс, що потрібно виконати, це заробити собі так званий паспорт учасника. Що тут потрібно? Тут потрібно придбати мінімум три токени футбольних клубів, які тут вказані, або десять. Чому така різниця? десять – це, так би мовити, більш обширний паспорт, який називається суперпаспорт. Коли ви купите десять, ви отримуєте доступ абсолютно до усіх івентів. Як ви бачите, я придбав одинадцять токенів і в мене вже є доступ до всіх можливих івентів і, відповідно, можливість заробити більше грошей з загального призового пулу. Друзі, рекомендую придбати усі десять, адже на час чемпіонату світу я вважаю, що цінність даних токенів буде лише зростати, адже кількість користувачів буде збільшуватись з кожним днем, тому по ціні просадки, думаю, проблем не буде. Я перші свої три токени купив тиждень тому, і вони вже досить непогано виросли. Можете перевірити на CoinMarketCap, купував я токени Porto. Тому купуємо десять токенів і отримуємо доступ до усіх івентів. Що стосується прогнозів, друзі, я впевнений, що так чи інакше у вас або є друзі, або ж родичі, які цікавляться футболом і зможуть вам підказати. В принципі, на перший тур я розставив свої прогнози.
Ну, я не знаю, якщо комусь цікаво, можете поставити так, як в мене. Я, в принципі, є досить палким фанатом футболу, тому трошки розбираюся. Але, знову ж таки, це справа удачі. Загалом, івент крутий, ніяких вкладень не треба, купили токени, в будь-який момент ви їх можете продати і, відповідно, сподіватися на хорошу винагороду. Про наступне футбольне промо хочу розповісти через призму телеграм-каналу, вкотре наголошую на те, що потрібно підписуватись на телеграм, адже тут банально більше цінної інформації, з якою я не встигаю поділитися на YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі усіх криптоподій. Так от, промо від біржі Mexc. Перший призовий пул для нових користувачів. Вам потрібно зареєструватися, зробити свій перший депозит, можна навіть десять доларів, і набити торговий об'єм двісті доларів. Тобто це купив-продав. Допустимо, купили на десять, продали на десять, це загалом двадцять. Так, десять разів і виконали умови промо. Усі учасники отримують частину з призового пулу п'ять тисяч п'ятсот доларів в токенах Chiliz, який зараз, тобто, непогано росте на фоні чемпіонату світу. Промо не є досить популярним, я впевнений, що учасників буде не так багато, тому обов'язково беріть участь. Далі для користувачів біржі наступне промо. Тут потрібно запросити друга стати користувачем Mexc, і ваш друг повинен зробити сто доларів торгового об'єму. Купив-продав, знову ж таки умови ті ж самі. За кожного друга ми отримаємо подарункову коробку з еквівалентом до трьохсот доларів у футбольних токенах. Максимум ми можемо запросити п'ять друзів. Щоб обов'язково отримати винагороду, підтверджуємо участь в івенті в оцій формі. Переходимо в Telegram, я залишив посилання, підтверджуємо і отримуємо винагороду. Дедлайн вже двадцять третього листопада, тому рекомендую поспішити. Ну і на завершення біржа Bybit. Єдине, що варто одразу відзначити, тут набагато складніше взяти участь в даній події. Тут є чотири завдання, за які нам дають квитки. Відповідно, наші квитки ми віддаємо за будь-яку збірну, яку ви вважаєте, так би мовити, фаворитом на даному етапі. Тобто я віддав голос за збірну Франції, адже впевнений, що вона пройде груповий етап. Що я зробив? Я виконав завдання торгівля іншими продуктами Bybit, купив одне дешеве ен еф ті і отримав квиток. Інші завдання досить складні і по факту їх виконати досить непросто. Якщо у вас є інтерес до даного промо, то виконуємо і, відповідно, більше квитків, більша ймовірність заробити частину з призового пулу в п'ятсот тисяч ю ес ді ти.
Також сьогодні вийшло нове промо, яке називається «Трофейні фантокени». Тут досить прості умови. Нам достатньо наторгувати сумарно торговий об'єм сто доларів допущеними токенами. Ось усі вони тут вказані в парі до ю ес ді ти, і розділити призовий фонд триста тисяч доларів. Відповідно, чим більший наш торговий об'єм, тим вища наша позиція в загальній таблиці і тим більше грошей ми отримаємо. Bybit досить добре платить за такі промо, і знову ж таки тут нульова комісія, і ці токени досить непогано ростуть. Зокрема, той самий Chiliz. Тому в мене є плани торгувати тут досить плідно, щоб потрапити хоча б в топ тисячу і отримати там приблизно п'ятдесят-сто доларів винагороди і, сподіваюсь, профіт на торгівлі під час чемпіонату світу. Адже я впевнений, що як мінімум до середини турніру токени будуть лише зростати. Тому, кому цікава тема футболу і, відповідно, заробітку, можете брати участь у будь-якому промо. Знову ж таки, друзі, я розумію, що таких промо є набагато більше. Я знаю, що щось подібне є на біржі BingX, щось є від біржі O K X, але банально усе це не вміститься в один ролик. Тому я вам дякую за те, що ви витратили свій час і переглянули. Дякую всім, хто підписаний, і до наступних відео.